Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 679-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сили оборони нашої держави своїми активними діями продовжують завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж усієї лінії фронту.
Українська авіація протягом минулої доби завдала ударів по 12 районах зосередження особового складу московитів. Українські підрозділи ракетних військ уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, три зенітно-ракетні комплекси, два пункти управління росіян, одну їхню артилерійську систему, одну радіолокаційну систему та склад паливно-мастильних матеріалів.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.